День знань в українських барвах. Місцем першовересневих урочистостей викладачі та студенти Івано-Франківського університету права імені короля Данила Галицького обрали сцену обласної філармонії. Однак навіть цей великий зал заледве вмістив усіх присутніх, адже щороку кількість охочих навчатися тут збільшується.
Досягнення за цей рік є дуже значними. Ми відкрили аспірантури на усіх факультетах. У нас запрацювала спеціалізована вчена рада. Ну і ми покращили свою матеріально-технічну базу, збільшили свою територію. Тому ми зараз будемо працювати над зміцненням того, що ми вже отримали, а на наступний рік будемо працювати над відкриттям нових спеціальностей.
Загалом кількість студентів, які здобувають освіту в університеті права імені короля Данила Галицького, сягнула 2,5 тисяч. Цього року у навчальному закладі навіть презентували власний гімн, який одразу припав до вподоби першокурсникам.
Студенти любі і викладачі, нехай оберігає вас небесна сила, і щастя хай дарує у житті.
Незважаючи на те, яку спеціальність опановують студенти, більшість із них є людьми творчими, які прагнуть бути активними і креативними, розповідає голова студентської ради.
Насправді творчих людей поступило досить багато. Як вже у нас і поступило на перший курс коледжу дві сестри, які танцюють, які були переможницями на «Україна має талант». Також були досить багато є вокалістів, які виступають, які співають, ну, талановитих поступило досить багато.
Тож цього дня плеяду талановитих студентів поповнив танцювальний дует Марти і Ірини Костюк, які навчатимуться на факультеті архітектури та дизайну.
Просто не захотіла в школі лишатися. Це було дуже спонтанно за тиждень до вступних. Я просто сказала, що я хочу йти.
А я пішла разом з нею, бо ми завжди разом.
Також більше двох сотень юнаків та дівчат цього року стали студентами коледжу, який діє при університеті права і пропонує ті спеціальності, які дозволяють продовжити навчання одразу на третьому курсі.